Ним повстало все. І ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя. І життя було світло людей. Дорогий тату, батько, ми всі прийшли через тебе. У тобі було життя. Твій син об'являє і каже: я є істина, я є дорога і я є життя. Життя Отцеве. Отець дає життя через Сина, дає Духом Святим. І всі ми тут напоєні Святим Духом через Сина, бо любов Отця така велика, що Отець не може не творити. Він творить далі і не перестане ніколи. Він творить сім'ї, Він творить наших дітей, Він творить спільноти, Він творить церкву, Він творить любов, бо Він і є любов.